Пробіг заплатив. У Черкасах спортсмени-аматори у своєрідний спосіб вирішили зібрати допомогу пораненим АТОвцям. Благодійний забіг ініціював один із фітнес-клубів. За участь у заході охочі робили символічний внесок. Скільки зрештою вдалося набігати, про це у сюжеті далі.
Держслужбовці, лікарі, спортсмени та навіть діти – всі на старті і всі задля благородної справи – допомогти бійцям АТО. Анатолій Борисович – держслужбовець із багаторічним стажем. Та зараз змінив краватку на спортивний костюм. Так демонструє колегам, як можна поєднати приємне з корисним.
Головне, звичайно, участь взяти і, враховуючи, що цей захід іде на підтримку української армії, то це головне його призначення. Ну і, звичайно, сформувати здоровий спосіб життя. І якщо в чесній спортивній боротьбі здобуду якесь місце, буде дуже приємно.
Благодійний забіг – це ще одна можливість нагадати черкасцям про потреби бійців АТО, кажуть організатори. Перелік необхідного росте щодня, та допомагати поспішають не всі. Тому кожен учасник благодійного забігу мав покласти в скарбничку мінімум 30 гривень, каже Тетяна.
Збір коштів для благодійності, для прикордонників і для поранених в зоні АТО. Всі зібрані кошти, які ми сьогодні зберемо, будуть не перераховані, а будуть закуплені теплий одяг і все необхідне.
Приготовились, поїхали. 10, 9.
Перед стартом традиційна розминка. Робити її не ліняться як дорослі, так і малеча. Опісля довгожданий старт і колона рушає. Від 34-ї школи активісти біжать аж до долини Троянд. Так долають дистанцію у 2,5 кілометри. Спортивну перемогу присвячують українській армії. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.